На зв'язку з нами вже є Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Добрий вечір, пане Романе.
Доброго вечора, пані Марно.
Звичайно, із зустрічі у Саудівській Аравії розпочнемо. Такі перемовини. Ви брали участь в такого типу перемовинах. Як це все відбувається? Розкажіть.
Ну, це все достатньо зарегламентовано, тим більше, що сама теза проведення переговорів в дипломатичному форматі вставлена дуже багатьма вимогами, які стосуються протокольної дисципліни, порядку ведення, особливо якщо це переговори за участі посередника. Як видно було з фото і відео, у ході засідання присутні три учасники, три сторони, тобто американська, українська і саудити. Не знаю, як домовлялися далі, тому що це залежить від протоколу. Однак присутність трьох сторін на протокольному фотографуванні – це вже свідчення того, що безпосередню участь у цьому діалозі беруть не дві сторони, а три. Можливо, там одна відіграє лише організаційну роль, процедурну, але все-таки це три сторони. І це важливо розуміти з точки зору підходу до того, що відбувається. Зрозуміло, що всередині цього процесу найважливіше – це, по-перше, перелік тем, які обговорюються, і зазвичай вони погоджуються завчасно. Чому? Тому що під ці питання готуються директиви, і сторони не просто приходять поговорити, а вони мають відповідні директиви. Ну от за присутності такого рівня учасників це означає, що як мінімум директиви з українського боку підписувалися прем'єр-міністром, а можливо і президентом. З американського боку це обов'язково директиви Держдепу, які могли бути підписані в тому числі і президентом Сполучених Штатів Америки. По кожному із питань є позиційні речі, де сторона готує ці матеріали, аргументує свою позицію для того, щоб аргументовано вести діалог. І дуже важливо теж розуміти, що сторони мають попередньо домовитися про регламент, умовно кажучи, там на кожне питання година, дві чи скільки. З того, що було накидано напередодні, цієї зустрічі, і особливо з анонімних джерел, на які люблять посилатися окремі засоби масової інформації, було зрозуміло, що як такого порядку денного не було. Тобто це, по суті, перша зустріч, яка, як правильно сказав Стів Віткофф, на жаль, якого не було на цій зустрічі, але він був анонсований як учасник цієї зустрічі, мали обговорити рамку, або, як політично сказав держсекретар Сполучених Штатів Америки, рухатися в напрямку виконання завдання президента Сполучених Штатів Америки досягнення миру. От насправді це перша зустріч, навряд чи від неї доречно чекати якихось проривних рішень. Тобто це організаційно-технічно з початком руху потяга по цій складній і важкій дорозі.
Перед переговорами Єрмак опублікував колонку у Guardian і там писав про гарантії безпеки і про тиск на Росію. На кого це розраховано?
Власне, цей матеріал, який дуже цікаво був прошитий у Guardian, тому що зазвичай думки окремих дописувачів розміщаються зовсім на іншій сторінці. А тут її вшили в пряму трансляцію з переговорів, прямо з Джиди. От. І це свідчення про те, які директивні настанови були дані. Це дуже важливо, якби розуміти, що ця стаття виписана з точки зору от тих настанов для ведення переговорів, які давалися з українського боку. І видно, як ці позиції співпадають з одного боку з тезами, проголошеними напередодні президентом, і із рішеннями Європейської Ради. Зрозуміло, що тут у три пункти вони вшиті, як ви назвали, це питання гарантій безпеки, це питання санкцій і це питання, яке стосується третьої позиції, це конфіскації заморожених, знерухомлених активів Російської Федерації. Разом з тим, по всьому тілу цієї статті, цієї колонки рознесена позиція України. І там дуже важливо підкреслити, що по кожному абзацу є якби троєдина позиція: лідерство Сполучених Штатів Америки, підтримка Європи, ну і дія у цій ситуації України. Тобто достатньо, скажімо, цілісно зображена ця система. От, ну і Чого там, якщо брати дух цього матеріалу, він дійсно виписаний в самих таких досконалих дипломатичних позиціях. А от із точки зору тактичного підходу, інструменту дипломатичного переговорного процесу, там майже нічого немає. Ну і те, що мене вразило, там зустрічається лише раз тема українських територій. Там є речення, абзац, по-моєму, він восьмий чи що, який написаний так, що необхідно вжити таких гарантій безпеки, щоб не прийшов час, що ворог знову прийде за українськими ресурсами і територіями. От, з моєї точки зору, тут явно не вистачає тої позиції, яка є в рішенні Європейської Ради, суть якої полягає в тому, що дотримання статуту ООН, принципів територіальної цілісності, суверенітету. Ну і остання п'ята позиція там у рішенні Євроради, що мир має поважати територіальну цілісність і суверенітет України. Нам достатньо такі жорсткі, ніби прості, але дуже жорсткі вимоги до цих позицій. Бо ми пам'ятаємо, що напередодні цієї зустрічі дуже багато вже писалося про різного роду територіальні компроміси, і насправді їх треба було відразу відкинути з порогу, щоб не породжувати відчуття тривоги у громадян України, учасників цього процесу.
Тепер більше хочемо поговорити про Сполучені Штати. Там мільярдери, зокрема ті, хто підтримали Трампа на виборах президента, стрімко втрачають гроші через таку трешову політику глави Білого дому. Це може зупинити Трампа в такій його боротьбі з союзниками, партнерами і сусідами?
Пані Марію, дуже, дуже дякую вам за це поняття. Я вас його запозичу, з вашого дозволу, трешова політика, а це блискуче сказано. Те, що це впливає на нього, безумовно. І зверніть увагу, як він нервово сьогодні вже відповідав стосовно того, як він прореагував на перше введення тарифів проти виробників автомобілів в Канаді, які насправді є американськими, і як обвалюється кожного разу фондовий ринок, бо все це має дуже серйозні наслідки для інвестиційного клімату, для найму нової робочої сили. І зрозуміло, що в нинішніх умовах це породить і інфляцію, і безробіття, і відток інвестицій. Хоча Трамп розраховує на зовсім інше.
От, безумовно, і ці всі кошельки, починаючи від Безоса і закінчуючи Маском, які намагалися хто нейтральну сторону тримати, хто вкладав гроші в самого Трампа, сьогодні перелякані. Зрозуміло, що вони цього не демонструють, хоча вже згідно тих матеріалів, які друкує і Financial Times, і New York Times, і Washington Post, вони вже крекчуть. Крекчуть, бо ситуація для них дуже погана. І втрати величезних сум, а насправді це капіталізація, це їх притоки, це їх інвестиція, це вартість їхнього бізнесу, який терпить таку катастрофу, безумовно позначиться і на їх бізнесі, і на економіці Сполучених Штатів Америки. Для мене очевидно, що Пітер Наварро, який ходить по вухах Дональда Трампа і обіцяє йому від всіх його кроків, трешових кроків, успіхів американської економіки, виглядає як такий архаїчний економіст доісторичної епохи. Це ще концепція, яка десь працювала там в середині 18 століття. Вона навіть кейнсіанством була відкинута початком 19 століття. Я вже не кажу нинішньою моделлю, монетаристською, рейганомістською моделлю економіки, яка доказує свою успішність насамперед в моделі європейської економіки. Те, що намагається створити Трамп з Пітером Наварро, це така замкнута економіка підтримки того, що в нас колись називалося національного товаровиробника. Але в нинішніх умовах, коли основною умовою розвитку економіки є її відкритість, вільний рух капіталу, вільний рух робочої сили, вільний рух сировини, це зрозуміло навряд чи спрацює. І от навіть сьогоднішні, вчорашні тези, які оголошені були Трампом, свідчать про те, що він уже зараз розуміє, що дорога не веде до процвітання. Тому що він від початку казав, що це буде одразу. Зараз він починає говорити, що це 6 місяців. Насправді, якби кроки Трампа були цілісними, логічними і вводилися згідно плану, закону, який приймався, так, а якийсь лаг фінансовий і провал міг бути в районі 9 місяців. Але вже зараз зрозуміло, що ці кроки не підтверджені законом, вони не носять системного характеру, вони абсолютно алогічні.
Тому нині вже комітет сенатський і комітет конгресовий збунтувалися. Частина з республіканців в тому числі, і вимагають від Трампа або терміново подати на розгляд Конгресу закон, який би виписав всі ці позиції, і по них можна було працювати, і не шарахатися, тому що, ну, зараз світ живе за принципом <clears throat> Дональд Трамп прокинувся і пішло. То Трампи знімає, то тарифи піднімає і так далі. Цей кошмар повсякденний, він просто доводить до гарячки економіку, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Тому досить тривожні симптоми з'являються. Я не можу сказати, що це остаточна катастрофа, але те, що Дональд Трамп став на доріжку, яка веде його до імпічменту, тут уже ознаки цього є.
А скільки часу має Трамп на такі свої забави, експерименти, назвімо це так?
Зазвичай для американської політики 100 днів і починають уже звучати не дзвінки, а дзвони величезні. І от тут ще, ну, скажімо так, декілька часу, місяць у Дональда Трампа є для того, щоб позабавлятися. А після цього, коли ситуація почне валитися насамперед у Конгресі, а це перше, що сигналізує, тому що, власне, на ці вихідні Дональд Трамп робив роботу, що телефонував республіканцям з Конгресу, щоб вони зберегли єдність, міцність в своїх лавах. Причому він особисто зробив більше півтора десятка дзвінків, а частину на вихідні возив сенаторів і конгресменів до себе в Мар-а-Лаго для того, щоб там їм робити профілактику від поведінки. Але треба одразу сказати, що ситуація в Сенаті і Конгресі досить напружена, і ця напруга зростає. І тому очікувати, що Конгрес на ура буде підтримувати кроки Трампа надалі, це під великим питанням. Я вже не кажу настрій у суспільстві. Він радикалізується і радикалізується дуже швидко проти Трампа.
Ми час від часу чуємо, що то в одному місті Сполучених Штатів, то в іншому виникають протести проти політики Трампа. Наскільки це локальні протести і чи можуть вони перерости у щось серйозніше?
Це такі протести можуть перерости в серйозні речі, коли демократична партія прокинеться, в неї з'явиться лідер, який поведе за собою демократів. <clears throat> На сьогоднішній день в демократичній партії почалися внутрішні дискусії щодо програмних засад. І ці програмні засади пов'язані з традиційним суспільним настроєм зараз, поводирем якого і його виразником є Дональд Трамп. Його поява ж не випадкова, всі це розуміють прекрасно. І тут на сьогоднішній день ця дискусія в лавах демократичної партії ведеться навколо того, А як забрати у Дональда Трампа той електорат, який перебіг до нього від ліберального крила демократичної партії. І тому зараз навіть там по 5, по 6, по 10 штатів демократи зустрічаються, виробляючи цю політику. З моєї точки зору, такі хитання в складі демократів, вони будуть продовжуватися не менше, ніж рік, тому що там дуже складна, рутинна внутрішня процедура вироблення особливо кадрових рішень. А це ще накладається на віковий зміну віку нової генерації, прихід нової генерації в таборі демократів. І це все ускладнює ситуацію. Взагалі американська політика зараз переживає із середовища республіканців-демократів цей бар'єр, такий перехід. І, власне, люмпенізація республіканської партії – це один із факторів оцього бар'єру, подолання бар'єру зміни політичної генерації. В демократів це відбувається шляхом того, що до партії нахлинуло дуже велике крило молодої ліберальних носіїв такої демократичної партії, що насправді приводить їх до конфлікту з таким ліворадикальним крилом, яке знаходиться в демократичній партії. Тому, власне, це стає проблемою того, що в антитрампівського крила суспільного немає чітко позначеного лідерства. І тому затягується цей час, коли людей в суспільство поведуть за собою. Ну, а немає еліти, немає лідерів. Ну, ви розумієте, що це все перетворюється просто в спонтанні рухи. Ну, якщо взяти, ви показали зараз Чака Шумера чи ту ж саму Ненсі Пелосі. Ну, це люди або під 80, або за 80 років. Тобто треба розуміти, наскільки важко їм на сьогоднішній день у цей вік швидкостей і сучасних технологій.
Ми вже сьогодні згадували про Ілона Маска. Українці його сприймають як такий собі токсичний елемент теперішньої політики Штатів. А яке до нього ставлення у самих Сполучених Штатах, зокрема в Конгресі і в адміністрації Трампа?
Ну, пані Малю, яке може бути ставлення до людини, яка в порушення закону є міністром, тому що в нього є конфлікт інтересів. Маск має 16 державними відомствами контракти як бізнесмен. В принципі, йому не можна було, йому заборонено обіймати цю посаду. Це по-перше.
А по-друге, цілий ряд рішень, які він прийняв, вони суперечать Конституції. Більше того, днями прийнято рішення <clears throat> Верховним судом про відміну розпоряджень і указів Трампа, в тому числі ініційованих Ілоном Маском, щодо ліквідації USAID. Тобто всіх цих людей відновлять на роботі, держава заплатить штраф, всі бюджетні кошти будуть повернуті, і ці програми повернуті будуть також діяти. Безумовно, там, як завжди, є на що дивитися і що контролювати. Але як до з'явилося там в районі, по-моєму, 15 чи 16 тисяч безробітних, причому вони невизначеним статусом, тому що все це судова тяганина. Більше цього, найгірше, що це накладе на державу ще додаткові видатки. А те, що стосується самого таланту Ілона Маска, ніхто ж у нього не забирає його досягнень. Але одна справа – це його талант бізнесмена, творця, якщо хочете, конструктора там і так далі. І зовсім інше – це його робота в державній системі, тим більше Сполучених Штатів Америки. Той, хто з американською системою мав справу, він розуміє, що українська система державна, місцевого самоврядування – це космічний апарат. Тому що американська система рутинна і вона працює на засадах, ну, приблизно там минулого століття, щоб грубше не сказати, минулого тисячоліття. Це безкінечна паперова тяганина, носіння паперів, вистоювання в чергах і так далі. Всі оці розмови про технологічність, яка на сьогоднішній день пробиває успішно дуже дорогу в Україні, вона не є незрозумілою для американської системи. І тут з'являється Ілон Маск, він це розуміє, але він не знає, як це запровадити. І тому робить дуже багато помилок, причому помилок, які відображаються на правах людини, що створює колосальну напругу. І насамперед ця напруга передається не стільки Ілону Маску, як Дональду Трампу. Це додає до нього ще більшу кількість претензій. Ну а те, що стосується нинішньої позиції, то, як виявилося, я не думав, що він буде себе так вести. Він же розуміє прекрасно, що рішення, я маю на увазі Ілона Маска, рішення Трампа тарифні, вони просто розвалюють економіку. Але він мовчить. Тобто він ще й до того всього, ще й боягуз. Оце мене вразило в поведінці Ілона Маска. Тобто тут ще речі є неготовності його обіймати посаду політичну чи виконавську посаду.
Якщо говорити про Європу, там знову збираються наші союзники, говорять про створення так званих сил безпеки для України. Які ви бачите перспективи цього процесу?
Ну, на сьогоднішній день, скажімо, от якщо брати нинішню добу, то є декілька таких серйозних подій в цьому плані. Це розмова в Джидді, це зустріч начальників генеральних штабів в Парижі, а там їх більше 30. І це онлайн-зустріч, яка цими днями проводиться Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії, по питанню підготовки плану переговорів і мирної угоди. Бо основним питанням в Парижі є розмова навколо можливості так званої коаліції охочих. На сьогоднішній день зрозуміло, що більше 20 держав готові брати участь в різному статусі в механізмі гарантій безпеки. Частина із них готові запропонувати свої війська, частина виконувати інші функції. Але, як ви розумієте, пані Маріо, це потребує дуже ретельного, детального розписування. Бо все це дуже важка і складна справа. Тим більше, що на сьогоднішній день говорити про те, що в ході переговорного процесу вже досягнуто якогось успіху, і треба вже от завтра цей контингент військ подавати, ну, далеко від істини, далеко від того, щоб сказати, що ці рішення вже прийняті. Тому що на кожній з цих зустрічей виникає питання, а які умови, який статус тих військ і так далі. Це перше, над чим йде дуже серйозна розмова. Друге, що обов'язково треба мати на увазі, це тема, яка пов'язана із нинішнім статусом європейської оборони. Тут набагато тепліше. 21 числа вийдуть оформлені вже рішення Європейської ради по програмі озброєння Європи до озброєння, становлення оборонно-промислового комплексу, а точніше, можна сказати, завершення його реформування. Під це виділено величезний бюджет. Під це будуть випущені відповідні облігації для позиків 150 мільярдів. Це зовсім інші підходи для Європи. Європа завжди втікала від колегіальної позики, від колегіальних запозичень. Це буде робитися вперше. Більше того, окремим національним урядом дозволито зняти гальма щодо дефіциту бюджета на певний розмір і спрямувати ці ресурси на оборонно-промисловий комплекс. Більше того, у цих позиціях зобов'язано, щоб при реалізації всіх програм оборонно-промислового комплексу і закупівлі працювала формула 2+3, тобто дві держави Європейського Союзу і Україна, і в будівництві нових підприємств, і в закупівлі технологій, і навіть в закупівлі обладнання, в тому числі боєприпасів, систем протиракетної і протиповітряної оборони.
Останні події, які трапилися в взаємовідносинах між Києвом і Вашингтоном, ще більше поставили питань перед європейською спільнотою, тому що виявилося, що Європа в оборонних технологіях і в тактиці, і стратегії застосування, в тому числі зброї високотехнологічної, залежна від програмного продукту Сполучених Штатів Америки. Це поставило ще одну проблему, як відійти. І насправді на сьогоднішній день Європа чому так тактовно і тихо себе веде по відношенню до Дональда Трампа? Бо вже очевидно і зрозуміло, що Європа має йти на повну автономізацію системи оборонно-промислового комплексу, оборонної і безпекової моделі. А це говорить про те, що до всіх тих речей, які вже були зроблені, необхідно кардинально міняти технологію, це значить змінювати програмний продукт і максимально, наскільки це можна говорити, відходити від залежності від Сполучених Штатів Америки. Тому ці речі ще продовжуватимуть опрацьовуватися. Дуже цікаво, що разом з тим, коли почали рухати у цьому напрямку, це породило цілий ряд внутрішніх конструктивних дуже дискусій. Ну, наприклад, як буде використовуватися оборонний фонд європейський, бо він дуже великий, це майже трильйон ресурсу євро. По-друге, а які країни яку функцію будуть виконувати? По-третє, питання <clears throat> так званої ядерної парасольки. Тобто над цим іде робота. Важливо, що Європа виконує свої зобов'язання стосовно допомоги Україні. Більше цього, в цих програмах, <coughs> даруйте, ця допомога кардинально збільшена. Україна визнається в цих програмах як частина європейської безпеки. Більше того, ключова складова європейської безпеки в нинішніх умовах. Тому, з моєї точки зору, це дуже важлива складова і допомоги Україні, і цілком європейської безпеки.